Партію нелегальних цигарок орієнтовною вартістю у сто тисяч євро намагалися перевезти залізницею до Словаччини під виглядом паливних брикетів.
В ході додаткового огляду вантажу встановлено, що всередині вантажу знаходилось триста шість коробок цигарок. Митне оформлення до зазначеного товару оформилось на митному пункті Шостка Сумської області.
Нардеп Олег Медуниця заявив про можливу причетність до контрабанди свого колеги по Верховній Раді Ігоря Молотка. Мовляв, саме він є фактичним власником фірми, що оформила вантаж.
Підприємство «Вант» має засновника батька народного депутата Молотка. Хоча, звичайно, що цей поважний чоловік не має ніякого відношення до цього підприємства, реальний власник – це син, народний депутат Молоток. Попереднє місце роботи народного депутата Молотка до обрання в Верховну Раду – генеральний директор цього підприємства «Вант». Тобто є певний зв'язок з цими, з цією контрабандою.
Сам Ігор Молоток своєї причетності до фірми не заперечує, але зв'язок із контрабандою категорично спростовує.
Предприятие «Вант» имеет несколько направлений, значит, в том числе и брокерские услуги. Никакого отношения ни к товару, ни к таможне не имеет. Это просто оформление документов.
Нагадаємо, це не перше звинувачення щодо причетності нардепів до контрабанди. Майже місяць тому на Закарпатті вибухнула стрілянина через закиди у нелегальних перевезеннях парламентарю Михайлу Ланьо, який, до речі, є однопартійцем Ігоря Молотка. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський. На часі новини.